Віктор Галасюк, Радикальна партія. Шановна головуюча, шановні народні депутати, шановний народе України. Я звернувся до міністра економіки, до президента, а сьогодні хочу звернутися до всього українського народу і передусім до власників торгівельних мереж України та магазинів України. Я звертаюся до вас з проханням і з закликом забезпечити на полицях маркування продукції українського виробництва. Бо коли ми з вами заходимо сьогодні в багато магазинів, ми бачимо маленькі такі російські прапори, маркується продукція країни-агресора. Але це не дає можливості підтримати українських виробників і промисловість. Бо для того, щоб підтримати і захистити власні робочі місця, власне виробництво, ми маємо купувати українське, для того ми маємо розуміти, яка саме продукція вироблена в Україні. Тому я звертаюся до вас, забезпечте це в рамках волонтерського руху. Я звертаюся до Міністерства економіки, всіляко сприяйте цьому. Бо якщо це навіть на 3% дозволить збільшити те, що будуть купувати українську продукцію, то це врятує десятки і сотні тисяч робочих місць наших з вами співгромадян в Україні. Сьогодні і бізнес, і влада мають робити все для того, щоб зберегти робочі місця, для того, щоб зберегти добробут населення в тих надважких умовах, які існують. Я хочу звернутися до Міністерства економіки, наголосити на тому, що прийшов час дуже відверто і дуже фахово розставити пріоритети економічної політики. Радикальна партія наполягає на тому, що такими пріоритетами є, передусім, робочі місця, подолання того масового безробіття, яке на сьогодні створилося в Україні. Це є залучення інвестицій, створення таких умов, щоб сьогодні капітал не тікав з України, а прийшов, як це ми вже робимо в деяких галузях, в тому числі деревообробній галузі. Це створення умов потужних для того, щоб збільшити експорт українських товарів за кордон, бо це дасть валютну виручку, це дасть можливість людям отримувати гідну заробітну платню, наповнювати пенсійний фонд. Це дасть можливість платити нормально податки. Нам треба жити за рахунок власних податків, а не за рахунок закордонних кредитів, як це відбувається сьогодні. Тому ми наполягаємо на зміні економічного курсу. Третє, я хотів би наголосити на тому, що нам потрібно невідкладно створити антикризовий економічний штаб. Я ще раз звертаюсь до Кабінету Міністрів. Організуйте плідний діалог Міністерства економіки, нашого профільного комітету промислової політики та підприємництва та найбільших асоціацій виробників України, щоб ми кожного тижня мали нормальну оперативну нараду і вирішували проблеми підприємців і промисловців. Зі свого боку ще хочу наголосити, як голова комітету з промполітики та підприємництва та як заступник лідера Радикальної партії, що ми найближчим часом приймемо ті ключові законопроекти, які дозволять і залучити масштабні інвестиції, і зробити важливий крок на подолання безробіття в Україні. Це і закон про державне приватне партнерство, це і закон про індустріальні парки, це закон про експортно-кредитну агенцію. Це те, що дозволить
10 секунд, прошу завершити.
Те, що дозволить розігріти українську економіку, а не заморожувати її так, як це сьогодні відбувається через політику економічного блоку уряду та Національного банку. Змінимо напрямок економічної політики України.
Дякую вам.